Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Е, іду за хвойним опадом, за опадом з ялинок і беру вас з собою. Хочу вам показати, які процедури я проводжу із лохиною. Це майже єдина процедура, яку потрібно зробити один раз для того, щоб мати ягоду і насолоджуватися плодами. Зараз я йду у стару котельню. Ось, бачите, по суті, смітник. І оце ціла купка гарного опаду, він вже осів, готовий, можна брати і підсипати. Все, друзі, набрала. Зараз Роман чи під'їде машиною, чи підійде. Ну, вони такі важкенькі, знаєте, соснова легше, тому що соснова більше по об'єму, а ялинка вона дрібна, плюс злежана, така досить важкенька. Тут і гілочки, і шишки. Це ідеальний субстрат для лохини. Що нам, друзі, потрібно знати весною про лохину? По-перше, треба знати, що лохина – це є ем, рослина, яка любить кислі ґрунти. Її потрібно садити в особливий ґрунт, який має високий рівень кислотності. У мене лохина посаджена в хвойний опад. Відео про посадку лохини я вам прикріплю обов'язково під цим відео, як я саджу лохину і маю гарний результат. Далі, друзі, дивіться, я почала приймати мульчу, а її потрібно прийняти обов'язково для того, щоб провести процедури весняні. Бачите, і тут спостерігається сірка ще торічня, вона була в гранулах, вона довго розчиняється. Можна брати сірку колоїдну, а можна брати сірку у гранулах. Все, дивіться, я розгорнула мульчу. Тепер що я буду робити? Я взяла відро дощової води, адже лохина, так само як і гортензія широколиста, вона не любить твердої води. Якщо ми будемо брати тверду воду для поливу лохини, то ми, по суті, все підкислення зійде на нівець, тому що ми тут підкислюємо, а тут ліємо воду із великим вмістом вапна, так, вапняків, глини, і все буде, все наше підкислення буде даремно. Далі, друзі, всі, хто мене дивиться, знають, що я роблю часто Оцет спеціально на яблуках. І я грам сімсот оцих, оцього оцту разом з яблуками вливаю в дощову воду. Я наголошую, лохину не можна поливати водою із шланга. Вона тоді може хворіти, ґрунт перестане бути кислим і вона буде страждати. Що я беру далі? Я беру підживу, ось така в мене чистий лист для лохини. Я беру цю підживу, ложечку, тут є спеціальна мірна ложечка. Одну ложечку цієї підживи, багато не сиплю, тому що в мене ґрунт ще гарний, свіженький, підсипаний, сірка є, тому торічня, тому я не багато буду сипати. Одну ложечку, просто отак по периметру куща посипаю. І обов'язково проливаю водичкою із, і підкисляю. Для того, щоб лохина ввібрала в себе поживні речовини, потрібно під, її підкислити. Це та процедура, яку я роблю три рази за сезон. Підживляю і кладу сірку один раз навесні. І все. Ну і ще, звичайно, потрібно кущик обрізати, якщо є така потреба. В мене такої потреби немає, тому що в мене кущики відносно молоді, моїм кущикам три роки, тому в мене ще не дуже є щось обрізати. І ранньою весною я їх трошечки там попідрізала, попідчікувала, скажімо так. Далі, друзі, беремо сірку. Можна брати сірку колоїдну, тобто у порошку, а можна брати сірку у гранулах. Ось така в мене виглядає тут сірка. А можна брати ось таку, друзі, в гранулах і отак по периметру, по периметру засипаю п'ятдесят грамів сірки. Що потрібно знати, що сірки дуже не люблять шкідники. І хрущі, личинки хрущів, і другі шкідники. Тому я не переживаю, що тут вони можуть бути. Вони не люблять запаху сірки, тому, ну, принаймні, я їх тут за кілька років, от скільки в мене лохина, я їх тут не зустрічала, тому я не переживаю. Якщо ви переживаєте, можете пролити ще кущик кожний актарою. І тепер, друзі, що важливо, назад присипаю оце коріннячко, яке зверху, присипаю ось цим хвойним опадом, ось цим, ось цією, по суті, з цим ґрунтом легким. І окрім цього, що я присипала цим ґрунтом, трошки притопкою ногою, пам'ятаю те, що в мене кури, та навіть якщо не кури, притопкою, бо вітер і все. Далі, друзі, дивіться, кожного року, кожної весни я під верх, щоб було тут рівно, підсипаю обов'язково і роблю мульчу хвойним опадом.
Це дуже важливо. Що дає хвойний опад? По-перше, він підкисляє ґрунт лохини, а це для неї просто необхідно. По-друге, оцей опад, він і стає з часом ґрунтом, який потрібний лохині. Він перегниває, перепріває і стає ґрунтом. Тому кожну весну, після того, як осідає основний ґрунт лохини, я підсипаю опад. Він служить і мульчею, і служить укривним матеріалом від пересихання. Ви бачили, наскільки зверху корінчики лохини, вона не любить заглиблення, вона так і росте зверху. Тому і ями для неї повинні бути більше ширші, ніж глибокі. Е, тому ось так повну-повну яму посадкову я насипаю опаду. І ось так тепер виглядає мій кущик. Ну і, звичайно, друзі, в кого є кури, в кого нема кому за ними дивитися, так як у мене. Прикриваємо, звичайно, від курей, тому що я поки приїду, тут не буде знаку від мого підсипання. Тому я прикриваю такими полінами, дровами, ретельно вкриваю свою лохину. Все, що потрібно лохині, для того, щоб вона плодоносила, гарно родила, віддячила нам за нашу турботу, я зробила, друзі. Я впевнена, що я буду куштувати дуже смачні ягідки, і вона мені віддячить за мою працю. Нічого складного немає, але до всього потрібно прикласти руки. А я вам щиро дякую, друзі, за те, що ви переглянули моє відео, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Нехай Бог береже всіх, хто зараз на передовій. Міцного нам усім здоров'я, терпіння, побільше радості, добра і любові. Чекаю з вами нової зустрічі. Будьте здорові, до побачення!